Доброго ранку, діти! Це я, Мудре Совенятко. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати та дізнавати щось нове про птахів. Ще у давнину наші, наші предки помітили, що кожного року задовго до перших осінніх морозів деякі птахи відлітають з наших земель. Вони збираються у зграї та прямують у теплі краї. Перелітніх птахів лякає достатньо суровий клімат українських зим – морози, вітри, обледіння землі, відсутність їжі. Тому ті птахи, які влітку живуть у нас в лісах, полях, степах, восени відлітають зимувати у теплі краї. А куди саме? Одні птахи зимують поближче, тому жайворонки долітають лише до Середземномор'я. А інші, наприклад, лелеки, зимують у Південній Африці. Особливо виснажливими та важкими є перельоти птахів над морями, коли у них немає можливості на відпочинок. Тому птахи перед морем обов'язково влаштовують ночівлю, добре годуються, а потім збираються знову у зграї. Як відомо, переліт очолюють дорослі птахи, які добре знають дорогу та летять у вирій не вперше. У птахів дуже добре розвинена орієнтація у просторі. Їм не потрібні компаси, бо вони завжди орієнтуються по лінії горизонту, а точніше по заходу. Птахи добре розуміють розміщення сонця на небі. Буває, що під час перельоту птахів супроводжує декілька днів непогода, але навіть хмари та дощі не можуть збити їх з курсу. Вчені припускають, що деякі птахи навіть орієнтуються по магнітному полю Землі. Які птахи України є перелітними? Ластівки, лелеки, шпаки, граки, чайки, стрижі, жайворонки та дрозди. Деякі з птахів здійснюють свої перельоти поодинці, але більшість птахів мігрує у складі зграї.
Прихід весни знаменується поверненням граків, які прилітають назад із теплих країв. Перелітні птахи дивним чином повертаються точно до своїх гнізд, без проблем знаходячи їх знову після довгої подорожі. Перелітні птахи завжди летять швидше на зворотньому шляху, повертаючись із теплих країв, ніж на шляху туди. Чому? Вчені досі губляться в здогадках. Перелітні птахи орієнтуються за сонцем, зірками та магнітним полем Землі. Діти, про що ми з вами сьогодні дізналися? Яких птахів ви найбільше запам'ятали? Чудово, ви великі молодці! На жаль, мені вже час летіти. До нових зустрічей! Бувайте!